Всім доброго вечора. Настала моя черга розказати вам свою історію, як я прийшов до Бога. Хоч це буде, може, нелегко, але я постараюсь розповісти. Моє дитинство, молодість пройшла дуже класно, весело. Нема що тут сказати. І далі мене забирають в армію. Після армії я не знаю, що зі мною сталося, мене як підмінили. Я прийшов з армії, почав вживати алкоголь, сигарети, там, різні речовини. Побачив, ну, нормальні гроші побачив, побачив всі види гріху. І, ну, так длилося років 5, і далі, ну, дуже багато було заяв до поліції, дуже багато різного такого бруду. І, ну, я зустрів свою дружину і вирішив це все залишити заради сім'ї. Ну, в нас створилася сім'я і, ну, вроді алкоголь покинув, але грішить я не перестав. Ну, свого роду гріхи були дуже багато. В Бога вірив і, ну, по церквах, в принципі, ходив там раз в рік в церкву і вважав, що я з Богом. Одного разу ми з братом поїхали. Ну, це мій брат був на рік менший за мене. Це був найкращий мій друг, найкраща людина, яка була в моєму житті. І ми з братом моїм поїхали в Київ, ну, до роботи 3,5 роки назад десь. Ну і попрацювали трошки, і <clears throat> одного ранку ми проснулись, пішли, ну, пішли на роботу. І я працював, ну, ми на будові працювали, я працював на восьмому етажі, а мій брат працював на 11-му поверсі. І тут, ну, я не знаю, було так слизько, трошки сніжок падав. Ну, я чую просто звук, і як щось падає так дуже-дуже громко. І, ну, я пішов побачити, що там впало. Бачу, до мене люди біжать, мене починають всі, не знаю, кидатися на мене, тримати мене чомусь. Мене мозок вроді і зрозумів, що сталося. Я почав кричати, нічого. Ну, потемніло в очах, я більш нічого толком не помню. І <clears throat> коли я прийшов в себе, я зрозумів, що сталося, і це була найстрашніша історія, яка відбулася в моєму житті. Це був мій брат, він впав.
І після цього я впав в дуже страшну депресію. Я не хотів їсти, не хотів спати, не хотів. Ну, моя сім'я не могла нічого з цим зробити. Я мучив себе, мучив свою сім'ю. Я постійно перебував в такому настрої, що я ні з ким не говорив. Мене в думках було тільки одне. Я спілкувався з Богом. Я в голові казав: «Боже, за що ти, навіщо ти так зробив?» Ну, мій брат, він був просто, ну, безобідна людина. І я, ну, постійно запитував: «За що ти, Бог, забрав мого брата?» І я якось, знаєте, я як поспорив, що я хотів поспілкуватися з Богом. Я сам собі в голові вирішив знайти Бога. Я почав читати Біблію, я ходив по різних церквах області. Я півроку потратив на це. Ну і почалась повномасштабна війна. Я пішов в добровольці, мене не взяли, тому що в мене проблеми з серцем. Я записався в нашу місцеву тероборону. І, ну, таким чином я почав читати Біблію. Я писав, але моя депресія ні на хвилинку не переставала мене мучити. Я плакав щоранку і лягав спати, я щовечора плакав. Ночами я просинався з криками, і цим я лякав свою сім'ю. І, ну, дуже було важко. І я писав різним блогерам, інтернетним християнам, що мені робити, як мені знайти Бога. Мені ніхто так і відповіді не дав. І одного разу я став на коліна і помолився, кажу: «Боже, якщо ти є, дай мені якийсь знак, або, ну, або я йду просто в запой і більше з туди не вийду». Або, ну, я вирішив померти просто, ну, якось спиться просто за пару тих місяців, щось начудить, щоб померти. Я не хотів більше жити. Повністю сенс життя пропав, і сім'я через те мучилась, що в мене не було сенсу життя. Ну, після цієї молитви до мене через пару, може, пару годин, чи то вранці було, я вже трошки не пам'ятаю, написав чоловік, ще й звати Олександр, так як мого брата. Написав, чи не бажаєте ви, ну, пізнати Бога, зрости духовно. Я просто, це було, знаєте, як знак. Мене просто кинуло в сльози, я зразу погодився, <clears throat> тому що я був дуже розбитий. І я погодився на спілкування.
Ну, дивіться, тут це був служитель місії Слово Боже, в якій я зараз знаходжуся. Ця людина півроку <laughs> не давала мені ні одного дня, щоб я побув на самоті. Щодня ми читали Біблію, ми дивилися відеоролики, ну, проповіді. І через півроку я не зрозумів, як я почав проповідувати. Я дізнався за півроку більше, ніж за 30 років від, ну, взагалі, ні від кого я такого не дізнавався. І це все було по Біблії. На даний час я не скажу, що я забув там про свою втрату, там, чи це все воно залишилось, але я отримав сенс життя. Тепер я, як споминаю за свого брата, я починаю ще більше хотіти спасти побільше людей. Ну, до мене прийшов сенс життя. Я своїми проповідями я хочу, щоб мої проповіді касалися людей, тому що я бачу, наскільки зараз страшно, люди гинуть на війні, люди гинуть від алкоголю, від різних речовин шкідливих. І я дуже хотів би, щоб мої проповіді касалися людей і допомагали, і, ну, допомагали людям приходити до Бога. Я хочу ще раз, ну, сказати, що церква Слово Боже, місія Слово Боже витягнула мене з такої тяжкої депресії і дала сенс життя. І в цій місії я зустрів Бога, я зустрів взагалі волю Божу і хочу, ну, цим поділитися надалі. Так що, якщо в когось є якісь схожі проблеми, я вам допоможу вивчати Біблію, рости духовно і пізнати Бога. Якось так. Спілкування при свічках, розкрив вам трошки свою, як то кажуть, душу. Амінь.